Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати 99 ночей.
Мы все зашли двоє.
Да, і з Наташею.
Кстати, Да. Я
Ну, то, що ти можеш навіть не кидати в костер, але все одно треба. На третьому дні у нас мають прилетіти НЛОшники, бо я купила огоньок.
І я лучше у Зараз я карту скрафчу.
Тож карту зараз скрафчу.
Все, я поставила.
Молодчинка. О, тут вона.
О, Сундук. Зразу. Я ти теж на ньому.
Де?
От, да, отут.
На башенці?
Да, оцій.
Да, залажу зараз.
Да, на коричневому.
Вау, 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 вау. Отакий сундучара, клімачара. Такий.
О, блін, я воно там початок упала.
Винтовка перший день, щоб ви знали. Це перший день у мене винтовка випала просто. Да.
Капець. Зараз я
Можна зразу ребенка спасати піти, а у нас костер тухне. Нічого. Зараз тупо зараз спасемо першого ребенка.
Бандаж.
А нам не можна спасти ще першого ребенка.
Мені бандажик випав.
Та ще бандаж випав.
Це теж хорошо.
О, зараз феєчки, напевно, щось купимо. Чому у мене голос як у мужика старого? 30-літнього.
Може, там окультисти, дом окультистів.
Культистів, може, а не окультистів. У нас 16 цих квіток. Нам треба ця штучка. Оця фігня.
Я собі косточки.
Все, я її посадила.
добиваю.
У мене перший день у мене винтовка, ви уявляєте?
Не що костер? Зараз потух.
Тухне.
Тухне. Я йду дерево старе.
Нащо дерево, якщо у мене повний мішок угля? О, отут. А це тільки мішок можна взяти. Джбам, джбам, джбам. Зараз, коротше, буде друга частина.
Тільки не сахлись, тільки не сахлись.
А їх тільки ночі можна забирати. Ой, бляха-муха.
Я зараз
Зараз, коротше, підемо з першого ребенка.
Ой, треба якось. Так, я на базі побуду.
Убиваємо вовка. Ой, Зайчика.
Зайчика. Але вовк все одно не насахався.
Ти тупий.
Зараз я така.
На голову тупий. Джбеун.